Добрий день, мої сьогоднішні та майбутні читачі. Рада нагоді поспілкуватися з вами. Сьогодні я хочу прочитати вам казку, яка називається «Голодний дух». Тож сідайте зручненько та слухайте. Ця історія відбулася у селищі Калачі. Така назва йому була дана не дарма, бо побачити тут дитину без смаколиків було просто неможливо. Земля родила добре, врожаї були багаті, і господарі не жалкували хліба ані для сім'ї, ані для тварин. Дійшло до того, що почали хлібом свиней годувати, а малі діти ним у футбол замість м'яча грали. Одного разу до цього селища приїхала нова сім'я, двоє батьків та донечка Христинка. Дівчинка одягне вишиваночку та виходить до дітей, але не грається, а здаля дивиться, і сльозки з її блакитних оченят течуть. Одного разу, насмілившись, Христинка підійшла до дітей та сказала: «Не можна хліб ногами буцати, прийде із лісу голодний дух і все у вас забере». Але діти тільки посміялися над дівчинкою та прогнали її. Прийшла Христинка до дорослих та тихенько сказала: «Не можна хліб свиням кидати, він святий». Дорослі навіть оком не повели, чи може їх якась малявка вчити. Бігала дівчинка по селу та благала: «Бережіть хліб, бо почує голодний дух, прийде і всім погано буде». Але ніхто її не хотів чути. Біля села дійсно був темний ліс, у який навіть дорослі боялись ходити. Саме там, під високим шаром землі, у кургані спав голодний дух. Прокидався він лише тоді, коли люди 365 днів поспіль торкалися хлібом землі. Останній раз це було так давно, що вже хто й пам'ятав забули. 365 разів кидали мешканці села Калачі хліб під ноги на корм свиням. 365 разів діти підфутболили його ногою. І прокинувся голодний дух і прийшов у село. Не один він прийшов, а привів із собою людей зі зброєю, які силою почали забирати у людей не тільки хліб, але й інші продукти. Дорослі намагалися сховати їжу, але голодний дух знаходив її за запахом. Не мали вже селяни права на своє поле зайти. Охороняли його люди страховиська і вдень, і вночі. Закон видали: хто 5 колосків зірве, у в'язницю потрапить. Розпочався великий голод. Люди почали вмирати, а голодний дух цьому тільки радіє. Згадались тоді Христинчині слова, але вже пізно було. Розізлились люди, викрали вночі дівчинку у батьків та у темний ліс голодному духу на поживу кинули, бо думали, що вона у всьому винна.
Може, так і було б, але зняла Христинка своє намистечко та кинула на землю. Вмить у темному лісі запалали тисячі свічок і показали дівчинці дорогу додому. Голодний дух не міг навіть доторкнутися до дитини, бо на ній був український оберіг, вишиванка. Так і дійшла вона до селища. Зрозуміли люди, що вишиванка від голодного духу рятує, та попросили батьків Христинки пошити їм український оберіг. Батьки дівчинки були добрими людьми, зла не тримали, і за одну ніч батько пошив селянам вишиванки. У вишиванках тих візерунок змішався із кров'ю від поколоних голкою пальців, тому ще сильнішою стала сила вишиванки. Одягли люди вишиванки і вийшли проти голодного духу. Не зміг він протистояти такій чистій силі і знову сховався під землею у темному лісі. Ще й досі чекає, коли ж люди знову хліб кидати на підлогу почнуть. Пам'ять про ті події збереглася й до наших часів. Українська вишиванка і хліб святий від усіх бід рятують. А щоб люди про це не забували, в останню суботу листопада українці запалюють на вікні свічку пам'яті про ті страшні часи. Діти, ви повинні про це знати, щоб такого більше не повторилось. Вічна пам'ять тим, хто загинув в тій страшній трагедії. Я підготувала для вас декілька загадок. Спробуйте їх відгадати. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!